Волонтери саме грузять в автомобіль консервації, капусту та солодощі. Усе для військових. Тих, які нині стоять на передовій, боронять нас, українців, нашу землю від цинічного російського війська. Напакували коробки з гостинцями різним.
Ліками, харчами тривалого зберігання, рацію, вогнегасник, ну і всяке-всяке таке начиння, яке потрібно нашим хлопцям зараз і дівчатам, які зараз в гарячих точках.
Та найголовніше, те, що дійсно потрібне зараз військовослужбовцям в гарячих точках – автомобіль. Цей позашляховик ще нещодавно стояв у гаражі жителя Луцької громади. Вже сьогодні його передадуть бійцям Волинської бригади, які нині у самому пеклі війни.
Автомобілі підвищеної прохідності завжди потребуються в нашому війську, тому що ми, ми ж не їздимо по дорогах таких асфальтованих, ми їздимо по ґрунтових дорогах. Відповідно, нам треба підвозити чи медикаменти, чи підвозити військовослужбовців. І для того ці автомобілі нам дуже потрібні.
Хлопці, нехай служать.
Волонтерка Алла Жупанюк каже, про потребу в такому автомобілі дізналася від колишніх колег, які нині у Збройних силах.
Що потрібно перегнати з Німеччини хоча б якого-небудь автомобіля, позашляховика, щоб був повний привід. Алла, допоможи.
Тоді волонтерка почала збирати гроші та досліджувати ринок Б У автомобілів у Німеччині. Разом із жителями громади вдалося назбирати три тисячі євро.
Але знайшовся дуже класний наш житель Луцької громади. Сказав: Алла, в мене є готовий автомобіль, лебідка спереду, лебідка ззаду, нові болотні колеса, переварені безпосередньо е, ці, як ж вони називаються, ці крила. Я кажу, е, В'ячеславе, я не маю стільки коштів, він коштує не тих нещасних три тисячі євро, які я назбирала, він коштує втричі більше.
Відомо лише, що В'ячеслав – житель Луцької громади, працює лікарем. Позашляховик – це автівка, на якій лучанин займався улюбленою справою – автоспортом. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.